Вийшов на кілька хвилин, а коли повернувся, побачив, що його кімната охоплена вогнем. 15 листопада о 14:10 на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу на п'ятому поверсі багатоквартирного житлового будинку у Рівному по вулиці Коцюбинського. Вогонь спалахнув в кімнаті одного з мешканців – Олександра. З його слів, він відлучився на кілька хвилин, а коли повернувся, з жахом усвідомив – осередок пожежі прямісінько у його кімнаті. Припускає, причиною цього міг стати ввімкнений електрочайник.
Із-за проводки, із-за чого ще може бути. Я ну ще туди свічку не вкинув.
А ви там одні жили чи з кимось?
З кимось.
Я зрозуміла. Як побачили, як дізнались про пожежу?
Ну, вийшов на двір, каву випить, пару хвилин вийшов. Отак от.
Можливо, щось увімкнули, щось не вимкнули.
Не вимкнув. Чайника.
Через велике задимлення у гуртожитку спрацювала пожежна сигналізація. Працівники та сусіди, почувши тріск, швидко покинули будівлю. Коли побачили вогонь, одразу викликали рятувальників. Під час ліквідації пожежі вогнеборці врятували трьох людей та 22 евакуювали. На щастя, обійшлось без жертв.
Горіло, побачили, що горить, визвали пожарників, приїхали пожарники, погасили.
А де ви живете?
Я працюю в гуртожитку.
Угу, працюєте в гуртожитку.
Да, в цьому гуртожитку працюю.
Як гадаєте, що саме горить? Це кімната чи щось?
Ну, це кімната, це ж не наша, наші рядом кімнати, а це кімната високовольтників.
Угу.
Он говорить, оце хазяїн цієї кімнати, це хлопчина, хазяїн цієї кімнати. Ну, залишив щось включене електроприбор і загорілося. Ну, все, ми визвали пожарників, побачили, що горить, і визвали.
Угу, добре.
Близько 16-ї години рятувальники ліквідували пожежу. Вогонь повністю знищив житлову кімнату на п'ятому поверсі та пошкодив стіни коридору. Окрім цього, знищив двері, електроприлади та речі загального вжитку.
Живемо ми на четвертому поверсі, нижче, отак навскось. Побачили, щось тріщить, щось падає. Дружина відкрила вікно, побачила, що горить. Ну, викликали пожежників.
Це ваші сусіди, так?
Ну, сусіди ми до цієї будівлі відносимося, а це просто у нас спільна стіна з ними.
Угу.
Побачили, що горить, ніякої паніки, по-перше, зібрали найнеобхідніше, без паніки вийшли. Майже без сліз. Ну, моя кімната трохи постраждала, бо налило води. Ну, вода то таке.
Але вогонь не перенісся. Не перенісся.
Вогонь не перенісся, на четвертий до мене в мою кімнату ні, на п'ятий не знаю.
Остаточна причина загорання та розмір збитків нині встановлюються. Рятувальники Рівненщини закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті та не залишати електроприлади без нагляду. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.